Привіт-привіт, я Валерій. Це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео дізнаємося трошки про таку проблему, часто зустрічається як жировики чи, наприклад, рибячі очі. Також така назва є. Що це за такий дефект? А це саме дефект лакофарбового покриття. Коли у нас є ситуація, де у нас попало якесь забруднення, це масляне забруднення, і у нас є поверхня, на якій у нас лакофарбовий матеріал не змачує поверхню. Тобто все лежить рівно, а в якомусь місці у нас не змачується. Тобто у нас є якесь забруднення, саме масляне. Воно могло взятися звідки? Це міг кинути, наприклад, компресор, коли у нас в компресорі є масло. І, наприклад, у нас фільтрація недостатньо працює, і у нас це масло попадає на деталь. Перший варіант. Також може бути варіант, коли у нас хтось брав руками деталь і було забруднення саме на перчатках, на рукавичках чи на руках десь було масляне забруднення. Погано протерли, погано убрали. Також ситуація може бути, коли, наприклад, на СТО топлять відробкою, також попадає, чи, наприклад, проходили повз камери, заносили соляру в бак, і також пари соляри, вони могли попасти, наприклад, у нас в камери, і з'явились жировики. Хочу відразу попередити, що це ситуація не штучна. Тобто це ситуація, коли ми, наприклад, почали фарбувати і побачили, що у нас вже десь в якомусь місці з'явились жировики. Що в цій ситуації можна зробити, як можна спасти фарбування? До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. По-перше, я порадив би знайти причину. Тобто, якщо це компресор, треба працювати із компресором. Але якщо ми зараз вже фарбуємо, тобто наносимо, наприклад, лак чи якусь там акрилову фарбу, і у нас з'явилися ці жировики, в цій ситуації, коли нам треба Врятувати поверхню, наше фарбування треба врятувати. Ми можемо використати таку присадку, як в РМ, це Stop Silicone або A2910. Це одна та сама присадка, тільки назви бувають, назва звичайна, Stop Silicone чи номер, наприклад. Як її використовувати і як вона працює? Для себе треба зрозуміти, що саме ця присадка – це і є силікон. Тобто, коли ми наносимо, наприклад, лак, і побачили, що у нас є якісь жировики пішли, ми можемо взяти цю добавку, додати в лак, і тоді у нас сам цей лак стає вже трошки силіконовим, тобто жирним стає. І це нам дозволяє спасти саме фарбування. Звичайно, треба розуміти, що додаючи цю присадку до лаку, ми розуміємо, що у нас в подальшому може бути проблема з адгезією. Тобто не треба вирішувати проблему, якщо у вас постійно жировики, не треба її вирішити за рахунок цієї присадки. Додавши цю присадку, треба розуміти, що у нас порушується адгезія з основним покриттям. Тобто, коли ми наносимо лак, і ми бачимо, що у нас пішли жировики, додавши цю присадку, ми розуміємо, що так, воно жировики ці зальє, але у нас можуть бути проблеми з адгезією лаку до фарби, чи, наприклад, акрилової фарби до ґрунта. Тобто вирішуйте проблему з компресором, з солярою, з отработкою, якось вирішити проблему, щоб ці пари у вас не попадали в камеру, чи знежирюванням, наприклад. Тобто треба розуміти, що ця присадка не повинна у вас бути постійно. І також тримайте її подалі від ваших лакофарбових матеріалів. Тому що цей антисилікон, стоп силікона, він і є силікон сам по собі. І коли ви робите, наприклад, якісь замовлення в клієнтський відділ чи кудись дзвоните, де ви купуєте матеріали, не кажіть антисилікон, тому що всі будуть розуміти, що ви хочете купити саме цю присадку. Якщо ви купуєте знежирувач, кажіть знежирувач чи клінер, дегрізер, як завгодно, тільки не кажіть антисилікон, тому що ви получите саме силікон. І, звичайно, їм знежирувати не можна. Це відповідь на одне із ваших запитань, яке було під відео. Я прочитав, і мені здалося, це найбільш такий цікавий варіант, цікаве питання, тому що це турбує всіх. Зараз починається вже у нас холодна пора року, компресор починає щось там кидати, конденсат, перепади, холодне, гаряче, горшки, кидають масло там і так далі. Не у всіх фільтра працюють гарно, не у всіх шлангах все чисто, а також постійно носимо соляру, більше її використовуємо. Тобто можуть бути такі варіанти, коли у нас буде забруднення з цими жировиками. Як боротися, я вже розказав, додаємо присадку, скільки її треба додавати. По ТДС написано, що її там можна додавати до 3%. Ну, написано до 3%, але там можна додавати 1, 2, а також і 3. Як додається, якщо ви хочете не помилитися, то треба розуміти, що один ковпачок, який ви, чим закривається кришечка, там, да, один ковпачок на літр матеріалу. Ну, так приблизно, щоб ви розуміли, щоб собі мензурками цими не балувалися, чи там шприцями не додавали. Спокійно беремо один колпачок, додаємо до лаку чи до акрилової фарби і далі вже фарбуємо.
Як пересвідчитись в тому, щоб у вас все закрито? Ми додали ковпачок в зону, де у нас з'явилися жировики, додали один шар, бачили, що у нас почало змачуватися, і далі вже фарбуємо далі без питань, у вас все повинно получитися. Але після того, коли ви використали цю антисиліконову добавку, треба обов'язково дуже ретельно перемити пістолет, все обладнання, яке було у вас в камері, пістолет, помпа, якою працювала. Все, що було в камері, все треба перемити для того, щоб у вас видалити цей силікон, тому що ви занесли вже банку в камеру, вже треба розуміти, що пари ці всі літають. Щоб підбити підсумки, буде така коротка інструкція. Ми нанесли лак, пішли собі там чекати паузу свою, там, да, приходимо і бачимо, що у нас, наприклад, там в зоні в якійсь там з'явились жировики, тобто десь кинуло. Що ми робимо? Ми беремо до цього лака, який у нас в пістолеті, додаємо стоп-силікони. Як його додати? Тобто у вас, наприклад, лака там залишилось 400 там мілілітрів, треба додати 3%. Додаємо 3% в цей лак, розмішали, відклали там серветку чи там паличку цю в сторону відклали і наносимо в зону, де у нас жировики, наносимо в зону один шар. Пересвідчили, що у нас все нормально, що жировики почали заливатися. Даємо паузу ще 10 хвилин і наносимо лак уже до кінця на всю деталь. Так само ми працюємо з акриловою фарбою. Після того, як ми це використали, ми дуже гарно перемиваємо пістолет, витираємо все обладнання, яке у нас було в камері, вимиваємо начисто це все і розбираємося з проблемою, звідки у нас з'явилися ці жировики. Компресор, шланг, соляра і так далі. Хотів би вам подякувати за те, що ви пишете багато коментарів та багато запитань. І я розумію, що на те, щоб відповісти всі запитання, треба знімати якесь відео. Хотів би зробити онлайн якийсь семінар, в якому розказати про якусь новинку чи якусь нову технологію, а також відповісти на ці запитання, які мені здаються найбільш цікаві. Там, да? Я виберу собі пул запитань і на ці запитання буду робити відповіді. Якщо це цікаво, пишіть це в коментарях. Ну що ж, переходьте до наступних відео, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та запитання і не забувайте підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!